Витвори мистецтва, які вразять кожного. У Чернівцях відкрилася виставка одеського художника Гарольда Ізмайловського. Експозиція висвітлює боротьбу українців за свою державу від Майдану до сьогоднішньої повномасштабної війни. Про враження перших відвідувачів далі у сюжеті. Його мистецтво несе світові асоціацію, що Україна – це синьо-жовтий стяг та червона калина. У Чернівцях відкрили виставку відомого художника з Одеси. Назва дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі двадцять другий символічна, адже саме цей період став для країни переламним. І саме протягом цих років Гарольд Ізмайловський відображав усі події у своїх картинах.
Мабуть, уся країна надихається одним і тим же. Тобто йде війна, і усі інші теми відкладені у сторону. Ті, хто переживає цей процес, ми, як творчі люди, переживаємо разом з країною.
Основна мета виставки – живописне відтворення спротиву українців у новітній час. Спочатку через громадянський протест Майдану, згодом у добровольчих батальйонах і врешті в лавах потужних Збройних сил України.
Інформаційну війну, яку колись програли політики, бо війна не почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого, вона почалася ще далеко у дві тисячі чотирнадцятому. Так от, інформаційну війну, яку програли політики, виграли митці, виграла культура. І саме нас тепер почув світ у двадцять другому році, а через і таких людей, це і художники, і митці, через українську пісню, через український танець, через е, людей, які несуть українську культуру, і, власне, перед е, нею зараз на колінах стоїть увесь світ.
Загалом на виставці представили двадцять картин. Своїм професійним оком роботи оцінив голова Чернівецької обласної організації Національної спілки художників України. Каже, що вражений роботами одеського митця і навіть хотів би придбати одну із картин.
Надзвичайно цікаві і, е, само собою, по духу, і патріотичні твори, композиції, е, військові, е, також е, такі драматичні композиції. Е, автор вміє по-сучасному подати, інтерпретує по-своєму. Е, у нього така срібляста гама переважно. Е, можна сказати, що десь е, оцей час ця гама відображає.
Побачити такі картини, як «Іловайський котел», «Азовсталь» та багато інших, усі охочі можуть ще протягом місяця на експозиції у Штайнберг Гелері. Людмила Труфан, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.